Андрюха, що ти тут робиш?
А я в Китаї для Agro Kar трактор збираю. Для українського ринка. З найкращою комплектацією і оптимальною ціною. Дивіться далі. Всім привіт! Я думаю, що дуже значимо почати це відео з цього місця. Ми знаходимося у Китаї, приїхали на виставку китайську, подивитися на техніку, подивитися на заводи, подивитися на виробників, можете побачити наші, з ким ми співпрацюємо. І чому символічно почати звідси? Тому що я знаходжуся на виставочному стенді концерну «Юто». Вони виробляють трактори в Україні, дуже, дуже, дуже популярні. І я зараз знаходжуся саме в зоні, де виставляються двигуни. Так от, Юто робить свої двигуни, і вони найпопулярніші, найнадійніші, найкрутіші в Китаї. Роблять вони по ліцензії Perkins. Perkins – це Англія, англійські двигуни. Юто викупив у них ліцензію і почав виробляти двигуни. Їх купують півсвіту, ставлять на свою техніку і використовують. А чому ми тут? А ми тут, бо ми приїхали в Китай скласти свій трактор. Трактор для України, для українського споживача, який буде відповідати ціна дорівнює якість. Yep. You speak English?
Little, little.
Little, little. Що за двигун, Саня? Що за топливна, Саня?
Китай.
Скільки коней в нього, Саня?
дев'яносто.
Яка вага в нього? А є гідравліка на чотири виходи, щоб була? О, чекай, три вход, три виходи, нічого собі. Це ж, йопти, дріптини. Ціна! Навіску передню роблять, гідравліку наперед викидують. Слухай, ну мені нравиться, тут заховали, щоб не горіло, так все красивенько упакували. Дайте мені, блядь, цифру. Боже, боже, поставили камеру заднього виду. Я як маршрутчик, бляха-муха. Вибираємо двигуни, гарні двигуни, зараз покажу. Робляться по ліцензії. Кажуть, добрі. Зараз будемо в них розбиратись. Коротше, добралися до ось одної компанії. Двигун стоїть Юто, топливна стоїть Bosch, фільтра. Коротше, ну, достатньо непогана комплектажка. Я ще не гуглив землі, скільки в, той, в тому Китаї. Та в них, мабуть, сотні-дві різних е, фабрик по виробництву тракторів. Асортимент, звісно, бомбістичний. От, тільки так багато шлаку. Но наша задача, яку ми ставимо, зібрати агрокаровський трактор з ліцензійних якісних запчастин, буде виконано.
Як казала моя бабця, що червоне то спортивне. Коротше, тут не червоне, але як ми вибираємо собі кабіну, компонуючи наш трактор, або сідушки, то певна річ можна подивитися багато варіків. До нашого майбутнього трактора вибираємо коробки. Як працює в масляній ванні коробка, гляньте тільки, яка краса. Боже, боже, що ти робиш? Що ти робиш з моєю фантазією? О, господи. А, все в таке в маслі вологе. Ловол стенд. Дуже багатий стенд. Дуже прикольна в них зміна ребрендінгу по кольору. Вони почали займатися причіпною технікою, плугами, комбайни. У них є автівки, вон там плуг стоїть, як Лемкін один в один. А вон ті моделі, які йдуть до України тому. Стенд нічого собі. Та певна річ, такий малий зерновий комбайн в Україні це для малого фермера фактично сьогодні топчик. Тому що в Україні дуже сильно в темпах розвивається мале сільське господарство, малі фермера, двадцять гектар, тридцять, п'ятдесят, сто. Тому така техніка буде популярна ще довгий-довгий час. Шумку, шумку, проверим шумку сейчас, подожди. Оп, раз, два, им тут уже тесно.
Уплотнение, да? А ну сними, буде видно, мене там рука, воно, блін. Пальці.
Зумлиончик хотим привозить в Украину этого производителя.
Такой хуйні даже не чув.
Китайская Бентли. Бабос? Пацаны, я его нашел. Це як китайські кросовки, пацани.
Він должен бути.
Е, розмір сорок третій, но на ногу тридцять дев'ятий, так що нормально все. сто двадцять коней, двісті сім тонни. Бабос. На цих Бентлі бабосах стоїть двигун ді ейч ай, прозора кабіна, двигатель нормальний. Далі не знаємо, ще не розбиралися ні про топливну, ні про гідравліку, ні про що.
Ні, тут, тут более-менее удобно рычаги расположені. Тоже, ну, це виставочний варіант, бачиш, типа в опції є відеонаблюдение.
Короче, поки хороший тут двигун, непогана панелька, кабінка теж нічого так. Зараз будемо дізнаватися по гідравліки і, і по всьому остальному. Що хочу сказати? Ну, в тому, що ми бачили достатньо непогану якості трактор, ми бачили з зазорами, з дірками. Єдиний мінус, він не шумований зараз. Но так, як і в других тракторах, комплектація на чотири гідроклапани виходи. От, навісочка, крюк. І в нас вал отбора мощності. Короче, норм машина. Буде огонь. Дуже крутий стенд о, ребят, які продають кабіни, капоти на трактора. Одні трактори. І ще китайські трактори. І знов китайські трактори. Що, трактора? І ще трактори. Забілля тракторів, тракторів китайських просто страшне. Чотири гідровиходи. Труби, конечно, моща. Все, можна зразу брати тракторець. Третій день ми тусуємося на виставці.
Вибрали гарну кабіну, наче коробку підібрали, двигуна теж знайшли. Зараз поїдемо ще на фабрику. Коротше, ну вже від цих китайських тракторів, від цього ізобілія трошки паморочиться в голові. Та все ж ми, як ото співав один хе Вова, їбаш. Ми їбашимо. Що там, шумка є? На цій нема.
Ні, тут немає.
Дішманська. Коротше,
А, большинство тракторов в Китае, як ми вже поняли, кабины плюс-минус в усіх идут одинаковые в зависимости э, от комплектации, наполнения и комфорта. А, Есть разное. Есть просто кидают линолеум, есть формированные коврики, есть э, пластик тоже разного качества. Як подивимося, тут, например, низкокачественно, і воно смотрится тоже не очень.
коротше, кабіна говно, пошли шукати іншу.
Ми підійшли до експозиції компанії Юта. Перед нами зараз ось такий двигун. Скажімо так, він є одним з лідерів ринку по Китаю, і ми його обрали в нашому тракторі, так як один з надійних і перевірених двигунів, які також себе добре зарекомендували в Україні і у всьому світі. Одна з особливостей цього двигуна тим, що він розроблений по е, ліцензії двигуна Perkins, ну, славнозвісного англійського двигуна. Перед нами зараз саме той двигун, який стоятиме на нашій машині.
Ходимо, вибираємо коробку до нашого трактора, у якого буде вже двигун Юто. Да, Санечка?
Да.
Що по коробках? Складемо свій конструктор. А ми ще вам вже покажемо. Це так, альтернативи. Ще з ними зустрінемось, поговоримо. Друзі, двадцять перше століття. Не тільки John Deere, Claas або Case робить безпілотні трактори. Нате вам, будь ласка, більш дешевий варіант. Можна привезти із Китаю трактора безпілотника. Не знаю, як буде, правда, працювати. Ми обійшли виставку в Ухані, побачили десь приблизно сотню різних виробників тракторів. І з одним із заводів домовилися про те, що вони під нас складуть комплектацію такий, такої, така, як нам треба. Ми обрали двигун Юто, всім знайомий популярний двигун у Україні. Ми обрали оптимальну коробку, ми обрали блок управління і топливну Bosch з гарною резиною армуровською, широкою взад будемо брати трактор. Вибрали кабіну, вибрали резину, вибрали мости, вибрали е- капот, вибрали комплектацію по гідравліки. І будемо зараз їхати на завод, розмовляти з ними, щоб вони це все діло збирали, компонували і складали нам трактор. Відео з заводу ви також, мої друзі, побачите, але трошки пізніше. Все, чекайте.